Коли дружина повідомила про свій страшний діагноз, Станіслав одразу і не зрозумів, як на це реагувати. Вони прожили разом майже 30 років. Любові до дружини вже не було. Були звичка, комфорт від її присутності поряд, налагоджений спосіб життя, створений за багато років. Він сприймав як звичайну річ гарячий сніданок на столі ще до його пробудження, завжди випрасувані сорочки і постійну пару чистих шкарпеток на стільці біля ліжка. Він не любив займатися домашніми справами, і дружина давно вже перестала просити щось зробити, чимось допомогти. Вона сама якось знаходила вихід із побутових ситуацій. Скандали вона не любила, так само, як і любою ціною добиватись свого. Просто на відмову чоловіка у допомозі мовчки знаходила вихід із становища, а потім і зовсім перестала до нього звертатися, що Стаса більше ніж влаштовувало. Йому було не соромно, коли літній сусід лагодив кран на кухні, а сусідський хлопчик допомагав дружині донести важкі сумки з магазину. У відповідь на зауваження бабусь, які, мабуть, і ночували на лавці біля під'їзду, бачили та знали все і часто соромили його за неробство, тільки махав рукою. Кожен робить те, до чого привчений. Я гроші заробляю, а кран нехай лагодить хто вміє, я йому платитиму. Хоча насправді виходило так, що дружина розраховувалася з помічниками зі свого гаманця. Вона злягла за 2 місяці. Спочатку все йшло, як завжди. Станіслав навіть заспокоївся. Ну, хвора і хвора, що ж поробиш? Багато хто хворіє. У нього теж шлунок після ситної вечері іноді болить, але це не заважає йому повноцінно насолоджуватися життям. Тільки одного ранку він раптом не побачив звичну пару шкарпеток на стільці. Із кухні не пахло їжею. А дружина лежала на ліжку поряд, не поспішаючи вставати. Він раптом помітив, як шкіра посіріла на її обличчі, втратила всі ознаки життя, як глибоко запали її очі, а волосся стало майже сивим, і крізь нього просвічувала шкіра. Він здивувався, що раніше не помітив, наскільки хвороба змінила його дружину. Занадто був зайнятим своїм життям.
З того дня вона вже не вставала з ліжка. Лікарі швидкої допомоги, викликаної чоловіком, забрали до лікарні. Але незабаром вона повернулася додому. Допомогти їй уже нічим не можуть, то нехай останні дні проведе у рідних стінах. Він змушений був звалити на свої плечі всі побутові проблеми та догляд за лежачою хворою, але його вистачило на кілька тижнів. Втомившись від постійної необхідності приймати якісь рішення, від запахів ліків і хворої людини, що в'їлись в повітря, він почав влаштовувати собі маленькі радощі, ідучи з дому на кілька годин. Кілька разів навіть ночувати не приходив. Безпорадна жінка залишалася наодинці з собою, не маючи сил навіть взяти до рук склянку з водою. Вона мовчки лежала, дивлячись у стелю, і по її щоках текли сльози. Вона благала долю позбавити її такого життя і квапила смерть. Вона пішла тихо, так само, як і жила. Просто одного ранку не розплющила очі, коли чоловік увійшов до кімнати. З того моменту, як вона злягла, він перебрався спати до вітальні. Сказав, що обом так буде краще. Ну не зізнаватися ж їй, що лякає своєю зовнішністю, і бачити її вже немає ніякого бажання. Поховавши дружину і викинувши все до найменших дрібниць, що про неї нагадувало, Стас вирішив почати життя з чистого аркуша. Все ж за стільки років звик до комфорту, а чиста пара шкарпеток сама не з'явиться на стільці біля ліжка. Та й вставати ні світ, ні зоря, щоб приготувати собі сніданок, йому вже набридло. Вранці він любив поніжитися в ліжку до останнього. Елічка була майже на 20 років молодше нього. Якби у подружжя трапились діти, то, напевно, були б її ровесниками. Станіслав натішитися не міг її молодістю та красою. Млів від щастя, що така дівчина звернула на нього увагу. Якось швидко у них все закрутилось. Він навіть схаменутися не встиг, як одружився і прописав дружину в квартирі. Але навіть отримавши свідоцтво про одруження, все ходив за нею слідом, побоюючись, що передумає, піде, кине, кудись зникне. Ніяк не міг повірити, що така жінка могла закохатися в нього.
Те, що вона закохалася в його двокімнатну квартиру в центрі міста, як підказували ті самі бабки біля під'їзду, він вірити не збирався. Тільки презирливо пхикав в їх бік. Він чоловік ще хоч куди, і його можна полюбити і без квартири. Ті тільки сміялись, дурним обзивали. Ну, нехай тішаться старі шкапи. Чим би вони ще займалися, думав. А він щасливий. І він ніби помолодшав поряд із своєю дружиною. А коли запал закоханості трохи спав, чоловік раптом помітив, що з появою жінки в домі його життя не повернулося у звичне русло, як планував. Шкарпетки на стільці не з'явились. Сорочки він і одруженим сам собі сяк-так прасував. А про сніданок вже й казати нема чого. Елеонора теж любила вранці довше поспати і вставала ще пізніше, ніж він. Сказала, що сама тільки каву вранці п'є, а якщо коханий чоловік повноцінний сніданок хоче, то хай собі і готує. Немаленький, впорається. Ішов час. Життя Станіслава неабияк змінилося. Тепер він вирішував усі побутові проблеми, купував продукти. Дружина заявила, що не має ні часу, ані бажання на подібні дрібниці. Та і манікюр у неї аж занадто дорогий для колотнечі на кухні. На сніданок він звик готувати собі якусь кашу чи омлет. Йому навіть почало подобатися вставати раніше і поратися біля плити. Про вечерю дбала дружина, але своєрідно. Або їжу в кафе замовляла, або ж купувала піцу. І він став частіше згадувати свою тиху та турботливу першу дружину. І на тумбочці біля його ліжка з'явилися перші баночки з пігулками. Останнім часом Станіслав почав відчувати неймовірну втому і слабкість. Важко було навіть з ліжка піднятись вранці. Паморочилося в голові, ноги не слухались. Після обіду, навіть нічого до того часу не зробивши, він відчував таку втому, ніби машину цегли розвантажив. Лікар тільки розводив руками. Ну що ж він хоче? Не хлопчик, наче вже. Але на аналізи відправив, які, крім вікових змін, нічого не показали. А чоловікові все гірше і гірше було.
Агов, сусіде, а що це за чоловік з твоєю до тебе пішов? Родич чи що? Запитала одного разу старенька, що сиділа біля під'їзду. Він ішов з поліклініки. Задумався, що робити далі зі своїми проблемами, до кого ще можна звернутись. І не одразу зрозумів, що до нього звертаються. А? Що? Перепитав. О, та ти ще гірше чуєш, ніж я, розсміялася бабуся. Кажу, що чоловік молодий до тебе пішов, з тією, як її? Замовкла на мить, пригадуючи рідкісне ім'я дівчини. Ну, твоєю. Так ніжно за дупцю підтримав, коли спіткнулася на сходинці. Брат, напевно, дбайливий такий. І знову розсміялась. Так, брат, розгублено підтвердив і поквапився додому. Чуєш, Стаса? Крикнула йому в спину бабця. Цього брата я вже бачила. Приходив кілька разів. Він зайшов до квартири. Прислухався. Було тихо. Якби не чужі чоловічі черевиці на підлозі в передпокої, то вирішив би, що нема вдома нікого. А сусідка помилилась. Що з неї взяти? Дев'ятий десяток живе, до ладу не бачить і не чує нічого. Зазирнув до кухні. На столі лежав чимось наповнений прозорий пакетик. Придивився, якась трава, на чай схожа. Взяв у руку, понюхав, пахне сіном. Що б це могло бути, подумав. Згадавши про чоловіки черевичі, попрямував до спальні, проганяючи від себе нав'язливу думку про гілясті роги. У прочинені двері побачив парочку, що мирно спала на його ліжку. По всій кімнаті недбало були розкидані речі. Мабуть, дуже поспішали до ліжка, сумно подумав. Зайшов до кімнати. Стояв над коханцями, вирішуючи, як розбудити. Гримнути чимось важким об підлогу. Поки думав, жінка розплющила очі. Ні, вона не злякалась, не схопилась, не стала хапати його за руки, просячи пробачення і розповідаючи всілякі небилиці, чому так сталося. Вона просто почала будити сплячого хлопця. Коли той прийшов до тями, показала на Стаса. Якби ж він знав, на що ця парочка здатна, то тікав би звідти стрімголов і без поліції не повертався б. Але він стояв і чекав, що скажуть, як виправдовуватиметься. «Ти що тут робиш?» – запитала Елеонора, як про щось буденне. «Ти ж на роботі мав бути».
А у мене сьогодні медогляд, я казав тобі, так само спокійно відповів чоловік. А ти що робиш? Не знайшовся, як запитати про те, що відбувається. А це мій коханий чоловік, відповіла жінка, вказуючи на коханця, що все ще мовчав. А твій коханий чоловік не знає, що ти одружена? Уточнив Стас. Знає, посміхнулась жінка. Він мені сам порадив вийти за тебе. Як це? Навіщо? Значить, так треба було, буркнув нарешті коханець і став одягатись. Пішов я. Самі тут розбирайтесь. Стас посміхнувся криво. А що тут розбиратися? Нехай і свою жінку з собою забирає. Він тільки зібрався це сказати, як сильний удар по потилиці звалив з ніг. Знепритомнів. Поки він був непритомним, коханці встигли зв'язати його, завернути у велике покривало, зняти з ліжка. Прийшов до тями, лежачи в незручній позі, і не міг зрозуміти, що з ним. Сильно боліла голова, зв'язаних рук та ніг не відчував. Крізь тонку тканину покривала пробивалося світло, і було чути голоси. Прислухався, намагаючись стримати стогін від болю. Ну і що тепер з ним робитимемо? Жіночий голос належав його дружині. А що робитимемо? Дочекаємось темряви та вивеземо кудись подалі за місто. Він там і без нас до ранку загнеться. Адже ж не літо. Ех, зітхнула жінка, такий план був чудовий. Підсипай собі тут чарівну травку потихеньку в чай та чекай, поки він самостійно здохне. Незабаром це все б закінчилося. А тепер що? По допитам затягають, де, коли та як зник. Ще й чекати доведеться, щоби мертвим визнали. А тобі що до того? Не зрозумів чоловік причину її хвилювання. З хати ж не виженуть. Живи та радуйся. Чи не все одно, на кому вона буде записана? У будь-якому разі тобі дістанеться. Ось пощастило нам з цим простолюдином. Ні сім'ї, ні дітей. І квартирка, такий ласий шматочок. Це буде ок. Ти давай збирайся, треба вийти, доки бабки біля під'їзду сидять. Алібі собі забезпечити. А вночі вивеземо його.
А він не отямиться, не почне кликати на допомогу, штовхнувши ногою тюк із чоловіком, запитала Елеонора. Та я йому заїхав так, що він і зовсім не отямиться. Та й зв'язаний добре, не хвилюйся. Усього кілька годин сам побуде. Коли за ними зачинились вхідні двері, нещасний чоловік почав вовтузитись, намагаючись вибратися із покривала. Покликати на допомогу він не міг. Передбачливі коханці заклеїли рот скотчем. Ледве ворушачи затерплими руками, намагався роздерти тонку тканину. Виходило погано, повільно, але виходило. Минуло десь півгодини, поки вдалося вибратись. Подякував у думці змовникам, що зв'язали руки спереду, а не ззаду. Зняв скотч з обличчя, з ніг, пошкандибав до вхідних дверей. Або як відкрив їх зв'язаними руками. Вийшов на майданчик і почав стукати у двері до сусідів. Коли Елеонора з коханцем приїхали глибокої ночі, щоб забрати Стаса, у квартирі на них чекав сюрприз з кількох співробітників поліції, а їх жертва тим часом уже мирно спала на лікарняному ліжку. А засинаючи, Станіслав згадував свою першу дружину, яку не цінував за життя, і тепер отримав добрий урок у покарання.